Що це таке? О, плюється! О, це хто такі? Вони на мене заагрені, тихо, Сань, тікай! Але просто що їх тут дуже багато. Ще зомбакак, зомбакак, тихо. О, я не хотів падати! Ні, я не хотів, я не хотів падати! Я не хотів падати, Сань! Весь світ був заражений нечистими силами, і Саня в нього прийшов, щоб розібратися. І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Саня Майнкрафт. І зараз ми будемо починати нову історію. <laughs> Тому що я бачу таких мобів, яких бачив ні разу в своєму житті. І у мене є crafting book. Тут є крафти. Опа, monster sword, монстр шапка, наголінники, всяка оця штука. Монстр капелюх. <laughs> Обалдеть. Ні, народ, ну це потужно. Коротше, зараз ми будемо пробувати проходити цю мапу і дивитися, що нам взагалі тут підготували. У нас є залізні обладунки, є лук, трішки стріл, смарагди і монстр душа. Угу, я зрозумів, ще зілька. Окей. Взагалі, якщо чесно, я не знаю взагалі, що тут потрібно робити, але я знаю точно, що тут є отака якась жорстка штука. Ага. Ну, з неї душа випала. Хорош. Ну вони, вони, походу, не агресивні. І це хорошо, що вони не агресивні, тому що, скоріш за все, тут є щось ультра-ультра агресивне. Але, народ, я би хотів дуже сильно попросити вас підписатись на канал і поставити подобайку, тому що це дуже важливо. І о, діамантовий меч двадцять два смарагда, а за двадцять шість можна взяти ось такий потужний, одинадцять удару, а тут десять. Оцей крутіший. Оцей меч крутіший. Тут ще за смарагди можна монстр душі брати, за смарагди ще монстр душі, незеритові інструменти різні. Коротше, купа, купа різних припасів. Броня монстр. Вау, вона дуже потужна. Ще монстр душі, смарагди, хорош, Сань. Це те, що мені потрібно. Що тут ще можна купити? Ага, за різний лут можна купувати собі смарагди, я поняв. І також їжу. Окей. У нас тут, я бачу, ще якась є скриня потужна. Чуєте? Вона якось звучить жорстко. Давайте її попробуємо відкрити. О, ап, лук! Сила п'ять, незламність. Незеритове кайло, ефективність. Обалдеть. Але, коротше, настояща потужна штука буде зараз всередині, як я зрозумів, якщо я туди зайду. І головне, тільки залишитись вижившим. Просто головне, щоб мене зараз не розвалили. Я тут уже бачу дуже-дуже багато всього цікавого. Все треба збирати, тому що, можливо, я щось можу продати. Опа! Моби ззаді! Тихо! Ой! А, вони мені... Ні, вони нормально дамажать. Вони ще голод накидають. Хух, я розібрався з ними. Тут є теж скриня. Опа, ще купа лута. Обалдеть, непогано, непогано. У мене вже сімнадцять смарагдів є. Можна їх буде на душі поміняти. У мене вже й душ є вісімнадцять, непогано. Що тут ще є? Діамантовий меч. Хорошо. Супер потужно. І ще смарагд. Монстр чобітки. Давайте вдінемо. Бем. І в мене тепер є швидкість. Хорош. Ще одна скриня. Йо. Провідник якийсь. Злитки незериту. Ще купа всього.
Ти хто такий? Привіт? Ну привіт. Окей, і що? А, він каже, побудуй, каже, зроби тут, короче, ліжко. Зроби тут спальню кімнату. Ну, давай спробуємо зробити йому спальню кімнату. Він попросив, я, в принципі, не проти. Я, правда, такий собі будівельник, якщо чесно, але я спальню кімнату можу якось прикрасити, щось з нею зробити. Я думаю, то не супер складно. Тут у нас буде така стіна, фіолетова плюс-мінус. Да, друже? Я думаю, тобі це сподобається, та? О, і він пропав. Ні, ну я, я, звісно, все розумію, але я не розумію одного. <laughs> Навіщо тут спальня кімната мені? Ну і книжних полиць давайте ще тут наставимо купу, щоб все було максимально-максимально потужно. Це, як я розумію, якийсь будинок повністю заражений, і тут відбуваються якісь аномалії. А що саме, я поки що не знаю. О, ви чуєте? Це що за чучело? Тихо. Це фантом, походу. Обалдеть. Так, а що ще я тут не бачив? Ще смарагди, блоки. Тут що в нас? Шалкери, діжки. Ну, діжки пусті. Тут ще якась кімната теж повністю пуста. Діаманти, смарагди. Йой, так їх тут взагалі купа. Діамантова шапка, але вона мені не треба, в мене є монстр шапка. І походу мені треба спуститись нижче. А ні, тут є підйом наверх. Діамантовий нагрудник. Що це таке? Воно плюється! Фух, так, діамантові штани теж одягаємо. Трішечки, трішечки Саня вже одягає набагато крутішу броню. Це супер чітко. Ще у мене є якийсь провідник, що це таке, я не знаю. Чорт його пойме, що це таке, але я збираю дуже багато смарагдів. Тут ще є зачарувалка, можна зачаруватися, але в мене нема лазуриту. Ще ось якась штука. Ще скринь. Обалдеть, тут фантомів літає. Monster plate, монстр нагрудник. Йоу! А нормально я виглядаю. О, так тут опять зомбі купа. Почекай. Їх в натурі купа! Сань, вали їх, тікай, тікай, тут ще є, тут їх купа! Санчоус, живи, живи, просто вали їх всіх. Вони тебе ледве пробивають, вони не можуть пробити мене, вони не можуть мене пробити. Обалдеть, їх тут просто тонна! Звідки вона тут взялась? Мене броня ламається сильно, мене дуже сильно ламається броня, я пробую їх всіх вбивати, вони я не можу їх вбивати. Саня, живи! Я, я розумію, що поки в мене є нагрудник вдітий, то я можу жити довго, але, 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 <laughs> їх тут супер багато. Ви задовбали мене, скільки можна мене бити? Тихо, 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 Сань, живи! Все нормально? Мене, мене броня поломана! Вони зламали мені на шапку, шапку зламали! Шапку поламали, боже, скільки вас тут? Йой, тихо, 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 тихо. Мене ХП кінчається, шапку вдіну кольчужну. Тут ще оці фантоми, треба фантомів ще вбивати. Але вони якісь наче, наче мирні якісь, я не знаю. Короче, на фантомів байдуже, тут усе зомбаків купа. Вали їх, Сань, просто винось. Вони мені чобіти зламали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Виносю. Фух, я з ними розібрався. Я ще й впав. Тут ще купа зомбі. Watch out. Ready to fight. Приготуйся до битви. З ким? Я тут уже купу й так помочив. У мене броня поломана геть вся. Обалдеть, тут є портал в пекло і вент. Це хорошо, що тут є портали, але, але якщо чесно, це було дуже-дуже, <laughs> дуже-дуже нелегко. Є нові чобітки. Фух, давай одягнемо. Незеритова мотика, очі енду, кресало. Ну, за кресало можна активувати портал. Але тут є ще скриня потужна. Давайте її активуємо.
Опа! Мені подобається цей звук. Тотем безсмертя. Оце класна штука. Ще в мене душ оцих монстрів купа просто. Просто нереально велика купа. І ще штани є монстр. Діамантові зламали по ножі просто повністю, прикиньте. Обалдеть. І ще оченду, десять штук у мене є. Так мені не вистачає десяти. А де ще взяти? десять то дуже мало. Мені треба більше, можливо, в пеклі воно є. Давайте спробуємо піти в пекло, подивитись, що там взагалі. А ну, Санчес, let's go! Е... Так тут саме звичайне пекло. Монстри до пекла не добрались. <laughs> Вони не змогли нічого зробити. Ладно, хорошо. Треба, коротше, повертатися в звичайний світ, тому що в цьому нічого нема пеклі. О, це хто такі? Вони на мене заагрені. Тихо, Сань, тікай! Їх тут купа! Їх тут... Мені зламали нагрудник! Зламали нагрудник! Ні-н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 і! Нагрудник! Хоч якийсь! Що-небудь вдіти! Тихо, Сань! Ні, це халепа! Це халепа, це халепа, це халепа. Мене вбили! Йо, скільки тут зомбі! А там отих, отих чуваків купа просто. Як мені пройти тепер? Диви, їх тут багато, тихо. Ні, все, це майже нереально. І в скрині лута нема. Ось є скриня. Так, Сань, є ідея, є ідея. Знайшов щось? Тотем безсмертя? Хорош. Тихо, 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 живи, живи, Санчос. Надо жити. Максимально, максимально жити. А, надо верстак, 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 верстак. Коротше, дерево надо зрубати. Чи почекай, це не дерево. Ні, ні, це дерево, воно просто рубається дуже швидко. Ось ще скриня якась. Тут теж є лут. Коротше, у мене вже нова тактика. Мені треба повернути свій лут. Тут є ще одна скриня, це хорошо. Тут є, тут є броня. Одягаємо. Відразу нагрудник, це супер. Це те... Меч! Золоте чарене яблуко. Фух-ху-ху-ху-ху-хух. Так, тихо. А, крафтимо собі штани. Обов'язково. Зараз треба, получається, просто-напросто мені замінити смарагди і діаманти на монстр душі. Або монстр душі можна... Тихо! Знову заспам! Чаклун! Це що за прикол? Фух, добре, що я його бистро вбив. Мені треба вбивати, коротше, всіх мобів, збирати душі просто-напросто. Мені треба. Це що таке? Мені треба просто назбирати купу душ. Оці штуки будуть легко вмирати, бо в мене меч дуже потужний. Головне, щоб вони мене не били. Головне, щоб вони мене не били. З них падає багато душ, я роблю собі броню і пробую зачистити цей данж. Це просто не це якийсь аномальний будинок. Я не знаю, що в ньому треба, що треба такого зробити, щоб все звідти позабирати. Сім душ тільки, що так мало? Не підбираються. Вісім. Ось до їх купа. Все, вісімнадцять, вистачить. двадцять один, двадцять два, все, погнали, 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 до верстака, до верстака. А, до якого верстака? В мене він з собою. Так, крафтимо собі шляпу і чобітки. Все, я швидкий. В мене є золоте чарене яблуко, у мене є зілля зцілення, і зараз ми пробуємо вриватися в будинок. Оцих чуваків ми залишимо, якщо мене ще раз уб'ють, я зможу нафармити собі заново на всі інструменти. Давай пробувати. Просто виносимо. Вони дуже потужні, дуже потужні, пробивають сильно. Я їх, правда, зможу виносити? Капець, як пробивають. Тихо, Сань. Є що їсти? Гнила плоть. Хоч щось, хоч щось, щоб регенерувати. Тихо, Санчоус, залітаємо, залітаємо, виносимо. Просто всіх валю, всіх валю, всіх валю. Ні-ні-ні, живи, Сань, живи, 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 живи. Все виносю. Їмо яблуко, яблуко їмо, коротше, зачароване.
Воно не їсться! Пробую виносити, їх тут дуже багато, дуже багато. Просто Санчелу свали. Що по броні? Я не знаю, що в мене по броні. Але я знаю, що вони вмирають дуже швидко від цього меча. Меч дуже потужний. Йой! Тотем! Мене вбили. Обалдеть. Так, ось ще скриня зверху є. Я буду пробувати по максимуму. Я не знаю, як мені їх зачистити, чесно. Це максимально складно. Тут просто два смарагда. І все. Просто два смарагда. І більше нічого нема. Ну, у мене є ідея невеличка. Я знаю, як мені попробувати все зробити. Мені треба просто-напросто зараз скрафтити меч. А за допомогою цього меча нафармити собі душ. А за допомогою душ я зможу собі все скрафтити знову броню. Ось тут ще душі валяються. Тихо, Сань. Добре, що ти їх не попідбирав всі. А тут що в нас? Щось трошки є. Давай цих валити чубриків. З них теж душі падають. З них нормально душі падають. Тихо, опа, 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 опа. десять душ є. За десять душ можна скрафтити собі зараз нагрудника, який буде мене регенерувати дуже потужно. Бемк, штани отакі, капелюха і нормально. ХП багато. Жити будем. Ладно, верстака лишимо, зараз похаваємо і погнали туди. Фух, можливо, я зараз зможу підібрати свого меча. І за допомогою нього вже там. Да, ось ж мій лут. Вони мене не пропускають. Тихо, я щось підібрав хоч? Ні, нічого не підібрав, капець. І знову вбили! Ви думали, Саня хоч колись здасться? Він скрафтив собі новий сет броні і готовий вас всіх рубати просто. Все, я зайшов, забрав лут. Да? Да, але почекай. А де меч мій крутий? Ладно, меч, значить, десь далі. Пробуємо виносити, рубаємо. Да-да-да-да-да-да-да. Ось до. Тікаємо. Щось підібрав. Броні дуже багато, дуже багато, вона вся поломана. Тотем безсмертя, меч. Меч найголовніше. Сюди в скриню ми положимо броню. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Душі. Обов'язково. Залітаємо заново. Просто пробуємо з цим новим мечем на гостроту велику. Він дуже потужний, але вони дуже сильно пробивають, дуже потужно пробивають. Просто по максимуму пробуємо рубати всіх. Просто рубаємо, рубаємо по максимуму. І сейвимося тепер. Душі скидувати головне. Головне душі скидувати в скриню. Нам треба зачистити цей будинок. Я тут майже всіх побивав! Майже всіх побивав. Санчелос! Санчелос! Давай, давай, давай. Тут ще купа! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! ХП моє! Моє ХП! Регенерує сильно повільно. Порівняно з тим, як вони дамажать. Тихо, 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 тихо. Санчелос! Санчелос Бернулі, давай! Я вже тут півбудинку розруйнував. Фух! І тебе теж, щоб ти тут не стояв. Де ще хто? Оці жуки, павуки, вони мені тут не потрібні. О, я не хотів падати! Ні, я не хотів, я не хотів падати! Я не хотів падати, Сань! Я ж тепер не вилізу звідси! Вони мене самі виштовхали, вони мене самі виштовхали. Нуби, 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 нубаси. Ой-ой-ой, їх тут купа. Їх прям дуже багато. Їх дуже багато. Сань, тобі зламали броню якусь. Що зламали? Капелюха. Мене нема. Нема капелюха другого. Шкіряного вдіну. Ні, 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 то там. Це нереально, це нереально, це наскільки нереально, просто нереально. Я не знаю, що мені з ними робити. Добре, що в мене ще є броня, але вона вся поломана. Добре, що є меч. Із броні можна зробити повен сет, це не проблема. Зробити повен сет — це взагалі не біда. Із-за того, що я дуже добре назбирав. Але є друга біда. Як мені попробувати там все повбивати всіх? Заново, заново спригнув. Пробивають, капець як. Просто нереально. Максимально нереально. Просто. Я просто не уявляю. Почекай, можливо, можна щось купити.
М-м. Ні, не варік, мені треба зачарована броня. Вона за смарагди. А де взяти смарагди? Треба щось продати. Ось оцьому чуваку. Да, діаманти на смарагди можна замінювати. Але в мене всі смарагди там внизу. Я типа знову одягнувся, це все супер. Але там наскільки складно, що це просто нереально. Як там спуститись нормально? Ось ось сюдою, типа, щоб не получити демеджа і якось забрати лут. Йой-йой-йой, знову скинули, знову скинули. Тихо, Санчос, просто клікаю як можу. Я максимально жорстко нажимаю, максимально жорстко. Чисто хтось підходить, вбиваємо, хтось підходить, вбиваємо. Просто виносим, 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 виносим. Це нереально! Це нереально! Ну, у мене є діаманти. Все, що я можу зробити зараз, це продати чуваку діаманти. У мене є смарагди, двадцять два. За смарагди я не куплю собі броню зачарену. А, ну тільки чобітки, вісімнадцять. І меч, ну меч у мене там лежить. Коротше, поки смарагди треба відложити, поки смарагди треба відкласти. Ми можемо з легкістю зараз скрафтити собі ще броню, повен сет. Вона дійсно класна, але вона не може справитися з цими чуваками. Вони теж, ну, теж потужні дуже. Отако меч, бемк, готовий. Я не знаю, скільки ще треба їх там повалити, але їх тут уже і не так і багато. Ні, ні, почекай, їх дуже багато. Їх ультра багато. Я не знаю, чому тоді мене не могли нормально пробити, а зараз, типа, можуть дуже з легкістю пробити. Чого так? І я знову впав, і я знову впав. Тихо, Санчеос, Санчеос Бернулі. Просто що-небудь, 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 якось жити. Жити, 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 жити. ХП, ХП, ХП. Ні, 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 коротше, все, я знову в пастці. Я знову в пастці. Я не знаю, як з ними битися. Я не знаю, все, все, пробивають, пробивають, пробивають. Вони, коротше, коли пробивають мій захист із золотого яблука, ну, типа, із золотих сердечок, то значить вони мене дуже швидко починають убивати. Дуже швидко. З легкістю прям. Поки в мене є золоті сердечки, я можу жити. Поки є золоті сердечки. Як тільки золоті сердечки зникають, це все, це халепа, габела. У мене якийсь меч тут ще є? Ні, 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 це не зачарований, це не потужний. У мене ще десь тут є хороший меч лежить. Вони мене зажимають, все, зажимають. Зараз, зараз буду помирати. Зовсім трішки мені лишилось жити. <laughs> Все, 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 пів... Да. Фу. Я не знаю, скільки треба там бігати, щоб можна було вижити. Тут ще й зомбі прийшов. І ще, а де ви взялися? А що якщо я туди спригну і заберу лут свій? У мене ж тут купа лута скрізь валяється. Ага, заберу лут. Так, ну баси. Я, я не хотів спригувати! Ні, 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 я ж тільки скрафтив все. Тихо, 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 тихо. Ні, валю, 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 валю. Виносю, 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 виносю по-нормальному, по-нормальному, просто валю їх. Просто розвалюю, розвалюю кабіни їм. Ну, типу, пару ударів і вмирає цей чувак, але просто що їх тут дуже багато. Ще зомбакак, зомбакак. Тихо, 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 тихо. Майже, майже всіх розбив, майже всіх розбив. Надо знайти, де я перший раз помер. Надо знайти, де я перший раз помер, тому що там є супер лут. Там є хороший меч. На гостроту п'ять. Все, ну баси. Я розібрався, як вас валити. Потих... О, ти, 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 де взявся? Коротше, коли він один нападає, це супер easy. Коли він один. Коли їх, коротше, на мене нападає дуже багато, і вони мене зажимають і всі б'ють. Це просто нереально. Це нереально. Потихеньку валю їх, розносю. Йо, стільки лута. Десь я тут неподалік перший раз помирав. Ось ще меч лежить. Сила вогню, сила вогню, сила вогню, сила вогню. А де, Де потужний меч? На зачар. Десь я перший раз помер плюс-мінус там. І тут якраз їх купа дуже. Броні капець просто. Броні просто капець. Тихо, уже хтось знову мене б'є. Їх тут дуже багато. Все ж таки, все ж таки, їх ще багато. Якщо я зараз сюди спригну, я можу з легкістю померти. А ще я, до речі, міг помирати із-за того, що в мене голод закінчується. Цілком, цілком реально. Але зараз я помаленьку їх розвалюю. Давайте запригнемо до них. Я не можу навіть до них підійти. Тихо, Санчеос. Санчеос Бернулі. Давай нагрудника полагодимо. Це найголовніше взагалі, що тут є. Нагрудник — це найголовніше. Штани обов'язково полагодимо. Ще раз полагодимо штани. Ще раз нагрудник полагодимо. Без нагрудника просто ніяк, абсолютно. Тільки він дає мені такий бонус до захисту. Все, погнали, мені шапку винесли, шапку винесли. Тут ще. Обалдеть! Це нереально! Дубль номер мільйон. Я не знаю, скільки мені разів треба сюди спуститися, щоб я вже їх всіх повністю подобивав. Я вже кожен раз спускаюся і думаю, що це останній раз, який я спускаюся, але їх тут ще наскільки багато, що це просто нереально якось. Я не знаю, скільки їх разів треба бити. Я знову впав до них, і вони зараз знову мене розвалять. Просто. Обалдеть, тихо, Саня, вали їх, мочи вже все. Я вже не буду здаватись. Вже все, я просто буду сам на вас нападати, бігти просто і вмочити кожного з вас за те, що ви мене просто стільки раз убивали. Стільки раз ви мене мочили. Фух, а де меч зачарований? Де зачарований меч? Куди я його дів? Тут ще їх купа. Ладно, ідемо, воюємо з ними. Це для нас не проблема. Отут ще, тут ще лут якийсь. Ну меча все рівно нема зачарованого десь. Кудись він дівся. І смарагдів нема. У мене ж тут лута було, капець. Капець, вроді бився, бився. Думав, лута буде купа, а в мене по факту тут нічого й нема. Смарагдів нуль, всього нуль. Меча зачарованого нема десь. Нічого не зрозуміло. Взагалі нічого не зрозуміло. Ладно, головне те, що є дуже багато зараз заліза. І за це залізо ми з легкістю можемо просто собі купити смарагди. Погнали. І ми зараз просто підходимо до чувака, продаємо йому ось цю штуку, продаємо йому. А їм залізо не треба. Їм залізо просто не треба цим чувакам. Тільки залізна руда, а саме залізо ні. Це халепа. А в мене був найпотужніший меч. Просто найпотужніший. На гостроту п'ять, як потрібно. Можливо, він утепався сюди, коли я тут десь помер. Типа ресурси тепнулися. В пекло? Ні, в пеклі нема ресурсів. Ладно, давайте спробуємо піти в енд. Подивимося, що взагалі там відбувається. І... Let's go! Е, з нічним баченням це дійсно не дуже зручно, але що ж поробиш? О, це ті самі чуваки, тільки худіші. Із них діаманти падають. Ну, випав діамант, я не знаю. Почекай, з цього. З цього картопля випала. Ендер дракон! На! Получи! <laughs> Нормально так він отримав на горіхи. Треба, щоб він зупинився, присів отут на дорожку, і я йому там нормально видав джазу. Ось, о, приземлився, накидуємо, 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 Санчес. І він сразу втік. Сцикунець, ай, сцикунець. Ти знову приземлився, я знову щас тебе надамажу, і ти знову втечеш, бо я не можу тебе вбити за один раз. Хух, народ, ну я думаю, що це все єрунда, тому що найголовніше те, що у мене є найкрутіший меч взагалі, найкрутіша броня. І це говорить про те, що ми все ж таки змогли зачистити замок. Проте дракон лишився, але що ж цей дракон мені зробить? Він мене не може навіть задамажити. А його бити дуже складно, тому що я його зараз дамажу, він тікає, і треба це довго-довго робити. Тому на цьому я пропоную завершити цей відос і всім пока!